Ілон Маск потрапив у скандал, бо сьогодні знову Старлінк Ілона Маска був відключений під час атаки на Чорноморський флот Р Ф, який працює на користь окупантів. Під час розмови на технологічній конференції All In Summit дві тисячі двадцять три Ілон виправдовувався та пояснив західними санкціями своє рішення не включати супутниковий зв'язок Старлінк у Криму для допомоги Україні завдати удару російському флоту.
Um, Sevastopol, on the Russian fleet in Sevastopol. So they're really asking us for to, to really proactively take part in a major act of war is not in charge of U S uh, people or companies.
За його словами, на той момент з України йому надходили термінові дзвінки з проханням увімкнути супутниковий зв'язок. Каже, що включив би, якби надійшла директива від Байдена.
Uh, President Biden's biggest fan. If, if I had received a presidential directive to turn it on, I would have done so, because I do regard the president as
Але реакція не забарилася. У Конгресі С Ш А хочуть розслідувати дії Ілона Маска в Україні. З такою ініціативою виступила сенатор від Демократичної партії С Ш А Елізабет Уоррен. Вона заявила, Конгресу необхідно розслідувати, що там сталося і чи є в нас адекватні інструменти, щоб переконатися, що зовнішню політику проводить уряд, а не один мільярдер. І це ж не вперше. Пам'ятаєте, як торік американський бізнесмен таємно наказав своїм інженерам вимкнути мережу Старлінк поблизу окупованого кримського узбережжя, щоб перешкодити українцям атакувати російський флот. І що тоді сталося? Коли українські підводні безпілотники з вибухівкою наблизилися до російського флоту, вони втратили зв'язок і викинулися на берег. Хоча тоді і сам Маск стверджував, що термінали й так не працювали в тому регіоні, ну, типу через санкції. Тож компанія SpaceX нічого не дезактивувала. Багато до цього поціновувачів Маска звинуватили його у держзраді через цей вчинок. Ну це й не дивно, бо тепер головний диктатор світу підігрує Маску та навіть називає мільярдера талановитою і видатною людиною.
Что касается частного бизнеса Илона Маска, он, безусловно, выдающийся человек. Это надо признать. Ну, я думаю, что это и признают во всем мире, во всем мире. Он, э, активный, талантливый.
Фу, во докатилися. А що там по акціям? Впали вже? Там таке несеться. Американське відомство вважає, що після придбання компанії Twitter Маск неодноразово ухвалював рішення, які, ймовірно, суперечили урядовому розпорядженню від двадцять другого року.
котре вводило радикальні обмеження щодо безпеки даних і конфіденційності компанії. І це просто так з рук не зійде, бо якщо згадати дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Фейсбук був змушений сплатити багатомільярдний штраф за порушення подібного розпорядження. Ну, сам Маск поки не відреагував на ці звинувачення. Ілон братиме участь у закритій зустрічі керівників технологічної галузі С Ш А із сенаторами в Капітолії вже завтра. Тож будемо слідкувати за подіями. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Ми працюємо для вас.